Зі своєю проблемою до нашої редакції звернулися мешканці будинку по вулиці Героїв Сталінграда, дев'ять. Люди говорять, такий неспокійний час у них у дев'ятиповерховому будинку вимкнули домофони.
Мешканці нашого будинку вважають, що це тільки вредительство може бути таке. В даний час, що твориться в Україні, як люди згуртовуються, всі захищають кожне своє помешкання. У нас нас вже два в обличчі начальника Ландера прийшли і тихенько пообрізали всі домофони по всім, по всьому будинку. І зараз у нас під'їзди відкриті. Для бомжів, для наркоманів, не знаю ще для кого, для терористів, для кого завгодно.
Люди турбуються як за свою безпеку, так і за збереження ліфтів та ремонтів у під'їздах.
Каждый день нам с экраном телевизора, информационная пресса нам говорят о том, что мы должны обезопасить свои дома, свои подъезды и себя лично. А получается все наоборот. То есть непонятно, почему так действует ЖЭК и другие вот городские службы. Вместо того, чтобы нам помочь, они вот буквально в этой ситуации делают все наоборот.
Чому жедівський електрик вимкнув живлення домофонів, ми запитали у комунальників. Але ті запевняють, вони зробили це за вказівкою ПАТ «Полтава Обленерго». На підприємстві ж пояснили, віднедавна домофонні компанії повинні укладати договори з «Полтава Обленерго» і сплачувати за послуги безпосередньо їм.
Ці домофонні е, компанії, вони зараз на стадії укладання угод з нами. Всі пояснення хай дає, вони звертаються навіть не до ЖЕКу, а до, саме до постачальника цієї послуги.
Представники домофонних компаній в свою чергу наголошують, їх пристрої відключили без попередження.
Они не спрашивают э, мнения жильцов, никого. Они нас отключили без предупреждения, а, не дали, не дали время для того, чтобы мы подготовили все документы. Они взяли и отключили.
Не пояснили людям і за яким принципом відключили будинки від домофонів.
Звоню я туда, в это, в д- домофоны. Говорят, мы ничего не было у нас такого. Все. Я говорю, так позвольте, а почему же эти вот в одно, э, это, рядом дом, еще рядом дом, там подключены это там. А это с дом- а, а те, которые э, э, представители домофонов, которые говорят, потому что там и вышестоящие есть органы, которые, говорит, непосредственно ЖЭК подчинен им.
Укладання договорів між обленерго та домофонними компаніями призведе до зростання тарифу, який будуть сплачувати полтавці. За прогнозами, мінімум п'ятнадцять гривень. Ще один варіант виходу із ситуації фахівці називають підключення домофону до електроживлення якоїсь квартири.
Это не противозаконно, то есть э, заключается договор э, непосредственно, ф- ну, э, допустим, фирмы и жиль- и жильца. И жильцы не платят, э, ну, жилец, который заключил с нами договор, он не платит э, абонплату э, за то, что пользуется, ну, как, э, за то, что работает домофон в его Э, Ну, с его квартиры, с его электропитания.
Але це займе багато часу, продовжує Віталій Акімов.
Як- Якщо б вона була легша, то да.
Відтак, поки що, говорять фахівці, людям доведеться жити з відкритими під'їздами та чекати, поки домофонні компанії та ПАТ «Полтава Обленерго» знайдуть спільний вихід із ситуації.
Ось.